Ось така, короче, у нас краса. Бойова частина града. Оце все, це вибухівка. І осколки по бокам. Механічну частину підривача відірвало. І що ми бачимо? А ми бачимо, що на бойовому взводі стоїть ось оцей капсуль. Капсульчик тінь-тінь. Так, де фокус? Фокусування. Ось, по ньому, якщо клацнути, тут наколювач був, він мав його наколоти, ну не наколов. Якщо по ньому клацнути, буде бабах. Ми його, коротше, через цей капсуль і спробуємо запустити. <laughs> Поставимо сюди свій детонатор. І як гепнем. Детонаторчик ми. Отак нафігачимо. І зробимо на нахуй. Все. Ну що, братики, ви готові? Все, буду підпалювати. Пішло горіть, за хвилину вибух. Добре гепне. Чекаємо баха. На жаль, я забув камеру залишити. О, ну спрацювало принаймні. Да, голову краще прикрить, може зверху впасти. О, бачив? <laughs> Упало. А ну. Бачив, братан, долетіло до нас. Десь тут. Ну що, братики, як ви? Бо біля нас тут понападувало.
Ну, не посвистіло.
У нас тут уламок біля нас гепнувся.
Потому что ты положил сверху, блядь, трубу. Зачем?
Все, їдемо дивитись, що там. А от і результат. Одна градинка. А яка ямка. Фу, я спробую навіть залізти. Все одно мені треба уламки позбирати. Одним детонатором підняли. Хі-хі-хі. Опа! Оце я в ній зараз.